Не люблю кислі цукерки. Хуба-буба обожнюю. А у мене цілий балон із чимось зі смаком фанти. І, здається, це желе. Починай ти. Із задоволенням. Треба як слід піднатиснути. А ось і смаколик. Клас! Але видавлюється досить важко. Краще я буду одразу заливати собі в рот. Приголомшливо. Ой, а що це воно таке липке? Ну ось, до мене прилипло усіляке сміття. І не тільки сміття. І як мені тепер відірвати це з рук? Навіщо це відривати? Тепер ти людина смакота. І кричати не треба. Навіщо ти це зробила? Ай! Взагалі-то це було боляче. Досить сміятись. Відкривай вже свій балон. Просто я завжди рада смакотам, особливо, якщо це желе зі смаком хуба-буби. Смакота. А ще з мого желе можна надувати ось такі класні бульбашки. А можна це робити в інший бік. Забруднила мене. Гидота. Ну що ж, настала моя черга спробувати. Ну чому вам дісталося щось смачне, а мені таке кисле? Це просто неможливо їсти. Доведеться. За що мені таке покарання? Я вже рота не відчуваю. Здається, з нею відбувається щось незрозуміле. Мені потрібні сонцезахисні окуляри. Неможливо на це дивитись. Я, мабуть, також одягну. Ще трохи. Так, Шон, у мене є план. Нам допоможе желе зі смаком хуба-буби. Достатньо надути величезну бульбашку прямо в Ханну. Приготуйся, зараз буде дещо. Ха, що це? Спрацювало. Дякую, звичайно, що врятували мене від цього отруйного желе, але тепер я вся брудна. Так, сьогодні точно не мій день. Спочатку кисле, тепер смердюче. А мені знову пощастило. У мене знову смаколики. Я якраз встиг зголодніти, тому ця квадратна піца в самий раз. Тоді ти й починай. Із задоволенням. Тільки ось ковбаски я в тебе заберу. Вони ж круглі, а це означає, що вони мої. Ось дивись.
Дуже смачно. Ну і забирай. Я і звичайній піці радий. Думаю, що вона і без ковбасок навіть дуже смачна. Аромат, що треба. Гей, куди? Це моя піца. Ти сам відрізав трикутний шматок, а все, що трикутне, моє. Так, Шон, ти маєш рацію, і без ковбасок дуже смачно. Ну ось, треба бути акуратнішим. Такими темпами я взагалі без піци залишусь. Буду їсти її ось такими маленькими квадратними шматочками. Ой, подивіться, який нитик. Гаразд, час насолодитись моїми цукерками. У мене їх ціла коробка. Отак. І всі вони нереально смачні. О, я знаю, як можна з'їсти всі цукерки одразу. Методом пилососу. У мене і шланг відповідний є. Готово, можна їсти. Ой, здається, я трохи переборщила. І знову все в мене. Та скільки можна? Вибач, я ж не навмисно. І мені ще доведеться їсти цей смердючий сир? Я навіть кришку відкривати боюсь. Друзі, можна я не буду? Будеш, будеш. Добре. Тоді я також одягну на ніс защіпку. Інакше просто не витримаю. Сподіваюся, що на смак цей сир не такий бридкий, як на запах. Ой, не можу. Можеш, Ханна, я в тебе вірю, давай допоможу. От вже дякую. Гірше допомоги і уявити не можна. Ой. Ну що ж, Ханна так чи інакше впоралась, тож час освіжити повітря. Отак. Так набагато краще. Я змогла! Я молодець. Дайте 5. Відчуваю, що далі буде гаряче. Я цього не хочу. А в мене якась бомба. Сподіваюся, солодка. Ну, нарешті мені пощастило. У мене трикутний пончик. Давай, Ханна, починай. Із задоволенням. Який же апетитний. Зачекай-но. Ось ця посипка. Так, вона круглої форми. А це означає, що вона моя. Давай мені пончик, я його з'їм. Ну вже ні, це моя посипка. Правила є правилами. Ну й дивись, що ти наробила. Зіпсувала мені все задоволення. Добре, що я маю драбину. Вона допоможе мені дістатися до моєї смакоти.
Гаразд, це все одно було смачно. А їсти зі стелі ще й весело. Шон, тепер ти. Значить, я? Ой, ні. Ох, дівчатка, я сподіваюся, що після такого, як я з'їм цю чіпсинку, я не спалю тут всю кімнату. Жах! Мені від одного запаху тут вже гаряче. Гаразд, була не була. Починається. Не можу втримати себе. Гей, обережніше, тут взагалі-то люди є. О, ні, бомба! Рятуйся, хто може. Загасити не виходить. Що ж робити? Ханна, лови. А мені вона навіщо? Шон, ти її підпалив, ти з нею і розбирайся. Вона належить Емілі. Я ж сказала, що мені вона не потрібна. Зачекайте. Так це ж лише печиво. Ну і чого ми так боялися? Отак, моє улюблене Орео. Друзі, ну чого ви сидите? Налітайте, печива на всіх вистачить. Отак, на цей раз мені дісталися нагетси. А до них також йдуть смачні соуси. Щоб спробувати кожний соус, треба все вилити в коробку і гарненько перемішати. Так мої нагетси стануть набагато смачнішими і цікавішими. Трохи потрясемо. А тепер можна і спробувати. Дивіться, яка краса вийшла. Краса і смакота. Ну просто пальчики оближеш. Я навіть наїлась. Хто наступний? Я. На мене чекає ціле відро ніжок із KFC. Хано, я тебе розумію. За час challenge я теж встигла зголодніти. Так що зараз я з ними швидко впораюсь. Вони просто нереально смачні. Зупинитись неможливо. Ням. Ну і що це таке? Мені дістаються одні кісточки? Гидота. Чому ж гидота? Тобі личить. Нічого кумедного не бачу. І взагалі ти просто мені заздриш. Адже на мене попереду чекає ще величезний і дуже апетитний бургер. Він настільки величезний, що я навіть не знаю, як мені його з'їсти. Мабуть, доведеться розділити його на частини. У мене для нього навіть кирка є. Готово! Їсти маленькі бургери буде набагато простіше. Ну що ж, спробую.
Ось це так! Неймовірна смакота! Ось так. З половиною я вже впорався. Настав час переходити до другої. Ой, де це я? Здається, я трохи переборщив. А! Шон, ти гаразд? Здається, так. Було смачно та навіть весело.
Моніка, Бетті та Тед сьогодні чудово проводять час.
Huh?
Особливо щасливий Тед. Це й зрозуміло, адже у нього просто гора бургерів. Моніка так швидко впоралася зі своїм бургером. Ось це швидкість. До речі, Бетті теж може показати клас. Вона має спосіб, як швиденько знищити їжу. Да, ну і видок у неї. А Тед хоче зробити цей раунд ще ефектнішим. Побудувати вежу з бургерів – мрія будь-якого хлопця. Але одна справа побудувати, а інша зробити так, щоб вона не впала. Упс!
Ooh. Oh.
Не вдалося. Але смак бургерів точно від цього не постраждав. О, та ви серйозно? Ментос плюс кола? Ми ж усі знаємо, що виходить від такого поєднання. Зі страхом і тривогою Тед відкриває банку коли. Так, цей вибух не вражає. Спокійно видихаємо. Тед, можна пити колу і не боятися. Та й цукерка на закуску. Тепер черга Бетті. Так, тут ситуація набагато небезпечніша. Велика пляшка. Бух! Ну чим не освіжаючий душ? Як шкода, у пляшці майже нічого не залишилося. А Бетті мокра з голови до ніг. Так, тепер настав час Моніки та її гігантської пляшки.
Mm-hmm.
Так, чекаємо супер-мега вибуха. Друзі, краще відсуньтеся від екранів подалі, а то мало що. О, це фонтан! Дісталося всім. Попереджаємо, краще не робити такий експеримент вдома. Батьки точно не будуть у захваті. Морозиво є. Ложка є. Тільки вони зовсім один одному не підходять. Цікаво, кожному з друзів дісталося поєднання. Сміх да й годі. Моніка, ти хоча б намагалася.
Гаразд, ложку геть. Їсти прямо пальцями. Фу, як це мерзенно виглядає. Де твої манери?
Де?
Манери манерами, але від морозива не залишилося ні краплі. Натомість у Теда все нормально. Ложка та морозиво чудово відповідають один одному. Ой, ну і замарашка ж він. Тепер черга Бетті. Так, відро морозива неймовірно велике. Але такою ложкою вона їсти буде його до кінця століть. Друзі вже трохи втомилися. Скільки вже часу минуло? День, тиждень? Рік? О, ні, вона замерзла. Це ще що за крихітка? Так, у Теда теж недостаток, прямо скажемо. Ха, а от у Бетті взагалі пусто. Така несправедливість, правда? Але й Моніка не дуже задоволена. Добре, одна цукерка краще, ніж нічого. Тед, а ти, виявляється, жадіна? Але зараз він вас чимось здивує. Оце фокус. Гаразд. На цьому все? А ось і ні.
Угу.
Бетті, а навіщо тобі парасолька? Гаразд, зачекаємо. Начебто дощ не обіцяли. Звичайний дощ ні. А от дощ із Skittles уже почався. Ах, якби всі опади були такі. Дощ із цукерок, сніг з морозива. Ось це було б життя.
Yeah.
Тед, Моніка, а ви чого такі кислі? Ну так, пара цукерок потрапила туди, куди не треба. Хіба це проблема? Натомість тепер саме час влаштувати справжній банкет горою. Кіткат, любите цю хрумку цукерку? Так, і бажано, якщо цукерка не одна, так набагато смачніше. І зараз пощастило Моніці. Вона просто у захваті. Упс, трохи треба заспокоїтись. Моніка, давай тихіше. Тед вирішив не зволікати, а просто почати їсти свій кіткат. Цей хрускіт звучить як музика.
Так, Бетті, тепер ти. Ну, вона вирішила не церемонитися, а отримати максимальне задоволення від цього раунду. Виглядає щось це страшно. Так, гаразд. А тепер найцікавіше. Моніка та її 100 шоколадок. І подивіться, вона точно знає, що треба робити. Цікавий рецепт. Ви записуєте? Ось тільки для цього треба мати суперздібності, як Моніка. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Вийшло те, що треба. Ого, цікавий супчик вийшов. Яйця – це вам не апетитні шоколадні батончики з минулого раунду. Яйця – це яйця. Чи є тут любителі яєць? Так, ні, це й зрозуміло. Бекі, ти найсміливіша, давай починай. Жах, сире яйце прямо в рот. Це ж неймовірно гидко. Але Тед не хоче йти тим самим шляхом. У нього є якась геніальна ідея. Подивимось. Ей, друже, давай акуратніше.
Упс.
І що ж це буде? Коктейль із яєць? А це смачно взагалі? Виглядає добре. Але смак огидний. Ні, ну а ви чого чекали?
Oh no!
Ой, що це відбувається? Друзі, де це ви опинилися? Здається, це спеціальне місце для тих, хто вже пройшов раунд із яйцями. А як щодо тебе, Моніко? Знаєш, відмовитись не вийде. Ось таке епічне падіння прямо в басейн. Сирі яйця всюди. Цікаво, вона зможе колись відмитися від них? А ось сміятися над подругою не дуже добре. Ну, усім тепер треба до ванни. Це точно.
Ой, перець. Час від часу не легше. І, звичайно, у когось із героїв його буде надто багато. І цей хтось – Тед. Співчуваємо, але якщо це челендж 100 шарів, то треба їсти і все. Беті відкусила крихітний шматочок, а він опалює її пекельним вогнем.
Де?
Моніка зі страхом бере перчики. Кусає одразу все. Оце витримка. Терміново запити водою. Тед уже розуміє, що на нього чекає. Ось тільки зробити нічого не може. Кусай, друже. Назад шляху нема. Як йому спекотно! Залити цю пожежу може тільки відро води. Добре, що хоч води тут достатньо. Бідолага Тед, йому тепер відпочити від пережитого. Піу! Чого? Всього одна жуйка? А ось у Теда ситуація краща. Натомість хто тут щасливчик? То це Моніка.
Де?
Беті не збирається чекати. Швидше за жуйку в рот і веселитися. Виявилося, правда, що вона не такий уже й майстер жувати жуйку. Натомість зараз Тед покаже клас. Ви знали, що він майстер видування гігантських міхурів? Але є один момент. Іноді вони лопаються. Тед, треба ще трохи потренуватися. А ось Моніка піде прямим шляхом. Жодних складних викрутасів. Чим більше жуйки в роті, тим краще. І ось тепер вона покаже вискочці Теду, як треба надувати міхури. Напевно, це буде найбільший міхур в історії. Як на повітряній кулі Моніка піднімається вгору. Тримайте її! Прощавай, Люба! Гарної подорожі! І тримайся зубами міцно. Малюк мармеладний ведмедик. Та всього один. А в цій мисці їх ціла компанія. Це непогано. Але коли їх багато, це найкраще.
Бетті хоче показати, як треба їсти смакоти. Якщо їх мало, зроби це незабутнім. А ось Тед любить пограти. Він же скучив за своїми іграшками. Звичайно, челендж же стільки триває. Як тут не скучити? Дівчата, не будьте такими нудними. Ну ви чого, а? Моніка справді рада. Так, це класно, коли дістається стільки мармеладу. Можна їсти прямо жменями. Тільки така жадібність зіграла з нею злий жарт. Дітлахи, здається, ви всі попалися. Ну що, у кого яка ідея? Як вирішуватиме таке завдання, га?